Дивіться, як Дмитро робить вправу. Яка сила, яка потужність. Яка міць. Вау. Супер, супер.
Максим, скільки вам ще лишилось? Ну, в клубі.
Не знаю, <laughs> скільки вийде.
Зустрінемося наступного разу.
Сьогодні ми працюємо над силою. Ми поділили 4 вправи на верхній плечовий і 4 вправи на ноги, скажімо так, на різні групи м'язів. Тобто ми пропрацьовуємо всі м'язи для того, щоб вони були готові отримувати нормальне навантаження і мишці витримували це на футбольному полі. Тому сьогодні ми пропрацюємо всі м'язи окремо.
Розкажіть, в якому фізичному стані перебуває команда в перші дні зборів і наскільки хлопці готові отримувати великі навантаження?
Більше половині хлопців, десь 70% працювали зі мною ці 2 місяці перерви, що були, і дуже гарно попрацювали, набрали трошки сили і продовжимо її розвивати. Інші хлопці, хто не працював, почнемо трошки з меншої ваги, але будемо теж розвиватися. У нас ще є 2 місяці на підготовку, тому будемо працювати.
А яку індивідуальну роботу футболісти виконували під час відпустки? Розкажіть детальніше.
Вони працювали дуже багато в тренажерній залі, вони грали у футбол, збиралися десь 3 рази на тиждень, і 3 рази на тиждень був тренажерний зал.
Фізичну форму підтримували майже кожен день, або в залі займалися з Олексієм Олександровичем, нашим тренером, або в футбол збиралися, грали. Завжди, завжди багато хлопців приходило, грали в футбол і для емоцій, підтримували форму. Тобто завжди щось робили.
Ну, знаєш, кажуть, що футболісти не дуже люблять роботу у тренажерному залі, а от особисто ти як до цього ставишся?
Ну, для мене робота в тренажерному залі завжди була до вподоби, та я завжди полюбляв та продовжую полюбляти це діло. Тим більше, коли немає тренувань на полі, тренажерна зала це для мене це дуже важливо, і я почуваюся тут дуже добре.
Якщо враховувати твою позицію на полі, так, центральний оборонець, наскільки важливо мати міцні м'язи, силу та витривалість?
Звісно, це потрібно, щоб бути потужним, щоб не програвати боротьбу, щоб виглядати, так можна сказати, масивніше. Та це дуже важливо, тим більш для такої позиції, як у мене.
Чи відрізняються навантаження, враховуючи ігрові позиції футболістів? Умовно кажучи, голкіперам одні вправи, захисникам інші, нападникам ще якісь інакші, розкажіть.
Зараз ми працюємо над загальною фізичною підготовкою, тому всі працюють і роблять одні вправи, але вага відрізняється не від амплуа, а від того, наскільки гравець готовий і наскільки він працював у відпустці. А вже ближче до чемпіонату, то так, вони мають свої специфічні вправи, то спеціальна фізична підготовка, і тому, звичайно, відрізняється, наприклад, вправи нападника і вправи голкіпера.
Скажіть, чому на початковому етапі зборів поряд із тренуваннями на полі заняття у залі є не менш важливими?
Тому що зараз футбол дуже розвивається і не стоїть на місці. Якщо ви побачите всі топ-європейські клуби і 105 чемпіонатів, як люблять казати наші гравці, вони працюють кожен день в тренажерній залі, будь то активація, будь то праця над силою, швидкістю чи витривалістю. Тому що зараз силовий футбол потрібно бігти, потрібно бігти на високій швидкості і упродовж 90 хвилин. Якщо в тебе не буде сили, ти не зможеш цього зробити. Тому це дуже важливо працювати як в тренажерній залі, так і на футбольному полі.
Скажіть, чи доводиться вам якось додатково мотивувати хлопців під час занять? Чи горять не хоче за цими тренажерами, за гантелями і так далі?
Є і таке, і таке. Комусь треба розповісти, для чого це потрібно, як це робити, як воно допомагає. А є такі, котрі приходять самі і кажуть, типу, тренер, давайте ми ще хочемо, ще хочемо, і треба трошки сповільнювати. Тому треба коригувати, одним додати, одним навпаки убрати. Але хлопці працюють дуже гарно, тому, звичайно, хочеться, щоб було більше тих, які хочуть самі, які приходять і кажуть, тренер, пішли.